Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з ліплення. Сьогодні до нас у гості має завітати Наталка з Сергійком. Я вже приготувала чай, але ось біда, жодних смаколиків в мене до чаю немає. Тож я вам пропоную зробити смаколики самостійно. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці. Здогадались, що це? Так, це бублики. Саме їх ми і приготуємо для Наталки і Сергійка. Для роботи нам знадобиться пластилін, дошка, стек, виделка та трубочка.
Лис маленький хотів здивувати всіх. Якось бублик посадив, землю рив як міг. Лис чекав, приглядав, окуляри надягав, але він не знав про те, що так бублик не росте. Вовчик лісом ганяв, зад вперед чимдуж. Що тут буде лисеня? Бубликовий кущ. Вовчик теж приглядав, окуляри надягав, але він не знав про те, що так бублик не росте. Звідкись зайчик надбіг, постояв на пні. Я поїм раніш за всіх, бублики смачні. Зайчик теж приглядав, окуляри надягав, але він не знав про те, що так бублик не росте. А ведмедик поспішав в підготовчий клас. Ви даремно сказав, змарнували час. Не чекав, не приглядав, ані хвильки не стояв. Бо ведмедик знав про те, що так бублик не росте. Бо ведмедик знав про те, що так бублик не росте. А ведмедик поспішав в підготовчий клас. Ви даремно сказав, змарнували час. Не чекав, не приглядав, ані хвильки не стояв. Бо ведмедик знав про те, що так бублик не росте. Бо ведмедик знав про те, що так бублик не росте.